Сьогодні ми завітали в одне з господарств Київської області, щоб подивитися на чергову презентацію агрегату Kelly. Це Полісся. Ви бачите, які ґрунти піщані. Виїхали в поле, йде приготування, налаштування агрегату. Олександр, куди ми завітали з вами? Що це за господарство?
Це в нас Заруддя Агро, село Мусійки. Значить, в нас тут поле поросше бур'яном і оброблене раундапом. Поле піщане, ґрунт піщаний, перезволожений, і власник господарства сумнівається в тому, що Kelly тут не потоне. Ми йому збираємось довести зворотнє. Якось так. Ну, взагалі, це регіон особливий. Ми рідко, ми взагалі, напевно, що не були в, от в таких регіонах. І я не думав, що в Україні десь передпосівну підготовку ще можна проводити в травні місяці, але виявляється, такі регіони є. От, зокрема, це Житомирська, Київська область, північ ближче до білоруського кордону. До речі, ми знаходимося двадцять чотири кілометри по прямій до, до білоруського кордону. Тут ґрунти відрізняються тим, що вони піщані і волога з них <clears throat> чомусь не, не промивається, не проходить. Вона залишається на полі. І якщо подивитися на поле, то тут, де ми стоїмо, сухо, а посередині поля можуть бути навіть маленькі озерцята, якось так. І е, інші агрегати наявні на господарстві робо-, проводити роботу не мо-, робіт не можуть, тому що вони тонуть, грузнуть, і трактору дуже важко з ними справлятися. Зараз ми подивимося, як справиться наш агрегат Kelly.
Олександр, які перші враження?
Ну, бачимо, що поле дуже сильно забур'янене, сто відсотків підрізання, мінімальний обробіток на глибину два-п'ять сантиметрів, все підрізано. Ну, трошки бур'ян вже закорінився, викидає такі вузлики. Просто цю машину потрібно було пускати тут в цьому полі трошки раніше. Трошки грудки, їх не мало би бути, якби не проросла, не, не проріс бур'ян. Правильно? Воно би його би все розбило і рівномірно би розклало по полю. Ну а в силу того, що вже коріння вкорінилося, то воно от робить такі ці.
Брали до трьох год, блядь. І часником мазали, блядь, і горчицею.
Тут він і глибше пішов, да, я бачу.
Ну, він десь, він ж переносить багато землі, можливо, там десь.
Ні, там де сухіше, він мільше йшов, а тут де вологіше більше. Я бачу, що глибше пішов, але більш якось рівномірніше вже він так іде. Тут більш вирівняно виходить.
Mm-hmm. Ну,
Ну, що то, що великий бур'ян просто.
так. Ну тут, да, тут все, все, всю нам якби картину портить цей бур'ян, але посівне ложе бачите. Так. По, по секрету, нас часто запускають на м, запущені, можна сказати, поля, коли вже е, коренева система бур'яну вкорінилася, і у нас така проблема була не в одному господарстві, коли ми заходимо на заросші поля, і Kelly проходить, виконуючи свою функцію дуже класно, але візуально перекидає, викидає кореневі вузли, можна так назвати їх, на поверхню. Ну, оку це неприємно, але по суті якість роботи від цього не страждає по Kelly. Тобто, що це говорить? Що все треба робити вчасно. І якби ми пройшлись Kelly тут, наприклад, восени, ми просто би не допустили би поля до, ну, до такого стану, в якому є воно там на день сьогоднішній. І це, ну, і це в нас така м, сказати, проблема, вона виникає в нас через одне господарство. Ну, тому що на доброму полі, напевно, все спрацює нормально. А от є проблема з такими забур'яненими полями, де, де от на, е, ну, от коріння е, робить фон не дуже приємний оку. Якось так.
Ну, ви бачите, тут пісок кругом. І поле, тут був соняшник, я так вже зрозумів від хлопців. По соняшнику вони збираються сіяти просо, бо мало що тут росте. Ну, це вже так, Житомирщина, Київщина, сюди на північ. Дуже велика проблема. Збиткова волога спочатку, а потім цей пісок висихає, як бетон стає. Аби Kelly сьогодні справляється на своєю задачею, бачу, на відмінно. По-перше, вони обробили <clears throat> поле тиждень тому, обробили гліфосатом, сплошним гербіцидом. А була б така, такий у них агрегат Kelly, то гліфосат і не потрібен був. Тому що ми дивилися, вирізає все, ідеально, ніякого шиферу, нічого не робить. Лучше, краще два рази перед посівом цим агрегатом тут би пройшли і зекономили купу грошей. От. Поле вирівняно, тому що його все одно після глибокої дискування, після глибокої дисковки, їм Kelly не мішало би два рази пройти. Дві діагоналі. От тоді буде ідеальний екран поля, волога закрита, абсолютно все вирізає. Ну, воно видно, от прям хвиля така йде, дуже гарно працює по, по піскам. Вологий пісок вирізає і таке посівне ложе рівнесеньке. Аби диски стоять е, тупі, а <laughs> вирізає дуже, дуже файно.
Так.
Тобто гострі диски тут не стало, бо буде заглиблення дуже глибоке. Тому так, Kelly, як завжди, нормально йде.
На висоті.
На висоті. Kelly на відмінно показує свою роботу. Я думаю, що хлопці сьогодні скажуть свій погляд. Ми поїдемо ще на одне поле, так зрозумів, да?
Зверніть увагу, як класно пісок е- піскострують, я би сказав, фарбу. У нас фарба, машина проїхала дванадцять тисяч гектар. Ці диски жодного разу не змінювалися. Передню батарею ми замінюємо, то на С Л один, то на К чотири. От, от, оця задня батарея, вона не змінювалась з того часу, відколи ми привезли цю машину. І фарба до цих пір була ще на диску. А пісочок її так гарно відпіскоструїв, і Kelly стала набагато гарнішою.
Борона.
Якось так. Ну, але насправді заводська гарантія на С Л один диски двадцять тисяч гектар від виробника. І, як я вже казав раніше, в нас є клієнти, які відпрацювали вже більше двадцяти тисяч гектар по пісках, тобто це Волинь. І,
Володя виїхав?
якщо я не помиляюся, працюють вони вже це третій рік, і робочих органів замінних вони в нас ще не купували. Так що Це доводить те, що Kelly дуже ресурсоощадна машина. Неважко порахувати двадцять тисяч гектар на витрати, скільки це припадить навантаження в гривнях на гектар, це буде дуже-дуже мало. Якось так. А порівнюючи з гербіцидним навантаженням і ціною на гербіциди сьогодні, це взагалі економія дуже суттєва. Другий прохід, цей ефект комковатості чи грудкуватості коріння зник, тому що воно встигло вже підсохнути, і ми за другим слідом позбулися от цього ефекту грудки. Ну і в принципі тут любому навіть необізнаному, необізнаній людині сподобається то, то, що зробили за другий прохід Kelly, тому що виглядає як, ну, як то кажуть, як в бабушці, як в бабушки на грядці. Тобто все, всьому потрібен свій час. Це би я підсумував роботу на цьому полі.
Говорю, що румом розкидали по стерні насіння, да? І пішли Kelly заробляти. Тому що аеродинамічні властивості любої насінинки, вона падає перша вниз, а потім уже оцей дрібний ґрунт, рештки і так далі. І насіння попадає якраз на оце тверде ложе.
Да, да.
І тому воно так сходить гарно.
Ну і провокує зразу все насіння, да.
І це ми ж, ну да, бо ми ж уже ж показували неодноразово на Хмельниччині, там, коли знімали. Румом розкидали насіння. І от, до речі, там, де розкидали до заходу Kelly, насіння всходить краще, ніж там, де пройшли Kelly, кинули насіння, потім другий раз Kelly закривали. Тоді вже насіння виходить якраз в цій подушці. А наша задача, щоб воно попало під мульчу.
Угу. Угу. Угу.
І таким чином, оце, <clears throat> ну, далі, ну так, ні один агрегат я не бачив, щоб так вирівнював швидко і так якісно вирівнював поле. Ці бугри і так далі. От уже там на, на слідуючий сезон, наприклад, да, там, чи зараз обробили, посіяли культуру, ще раз Kelly приходить, тут не буде вже взагалі оцих ям, воно все, все вирівнює. А наша задача — це ж екран поля вирівняти. Тоді культура сходить одночасно всі, ну, то чим, чим рівніше посівне ложе.
Угу.
Вона стартує разом.
І все, і тоді ще сильне насіння від Фадєєва Леоніда Васильовича. Дружні сходи, як кажуть.
Ну, сейчас води.
Аби все одно стоїть задача вчасно закрити вологу, бо цей пісок не закриєш вчасно, а тут бетон буде скоро.
Сам ну, наїбав.
І треба посіятись, встигнути.
Видно,
А Kelly якраз гарно спрацювала.
я розставив, я розставив, вже нахуй.
Тут такі нерівності були на полі. Навіть видно там, що після першого проходу ще нерівності, а другий прохід взагалі ідеально.
Я до кажу, зараз я розпущу до зробив.
Підготовлене поле під посів. Посівне ложе рівненьке, вона ходить не глибоко, три-чотири сантиметри.
Ну, буду пробувати запускати, і вже вас.
<clears throat> Абсолютно все. Да, хлопці вносили сюди раундап, прибирали цю рослинність. А була б Kelly, то зекономили, то раундапу абсолютно не потрібно. Абсолютно сто відсотків все вирізає. Отам тільки десь, на, де дуже твердо, де колія трактора, там знайшли якісь рослинки.
Давай. Ні, я ж щоб тут не розривати, я побачу, що в мене буде з теплом.
Тут все вирізано повністю. Нема ніяких хвиль, все рівно, все вирізано і готово.
Я зараз вже на все, треба буде, якщо він боронити, то завтра ми там там.
Бо ніякі агрегати, які вони не пробували, вони сюди заходили. Тут ми стоїмо вроді нормально, а туди відходиш п'ятсот-шістсот метрів, а там, а там блюдце, а там, а там вода стоїть.
Да, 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 ми складаємося, приїжджаємо тут скоро. Ну, він же ж буде, я так понимаю, свободний, ми приїжджаємо на риболовлю. Це буває.
Таким чином, ну, Kelly відпрацював. По-перше, широкозахват, по-друге, гарно працює, пісочок пере-, перероблюється. Єдине, що треба працювати над покращенням ґрунту, а це не один рік. От, переїхали на друге поле, тут вони не працювали гліфосатом. І рослинність е, менша, допустили як там до такої маси. Тому вже менше грудка, хоча дуже перезволожене поле. Там взагалі було дуже гарно. Зараз вони тут вряд чи зроблять краще, це ніяк. А так, Kelly зараз цей верхній шар підсушить, вони спокійно можуть посіяти. Воно рівняє дуже гарно. Підготовка до посіву якраз готують під посів проса. Бо тут у них невеликий вибір культур, які сіяти. Вони зараз готують під проса. Навіть видно, що перший ряд дисків, так, він там ріже, що таке мило, дуже зволожений ґрунт. Відбиває цю грудку, тому що піщаний ґрунт, і мульчує гарно.
Ну, вологи тут зараз дуже багато. Тільки сонце блисне, буде бетон.
Да, от багато людей мене запитували, чи залипає Kelly, і багато стверджували, що вона залипне по-любому. Не знаю, чи передається оцей звук, але тут реально стоїть вода. І в мене під чоботом, я не знаю, яке правильне слово вжити, чвакає, квакає, яке?
Сюди.
Чвякає. От, передає звук.
Да.
От в таких умовах ми працюємо. І вже, слава Богу, зробили більшу половину поля.
Ось п'ятсотсильний John Deere заліз у болото разом з Kelly. Переоцінив свої можливості. Мабуть, Kelly працював би, но трактор загруз.
Як бачите, просто оператор трактора сильно повірив в Kelly і поїхав туди, куди потрібно, напевно, на човні запливати. Але зараз це вже не перший випадок в нашій практиці. п'ять-десять хвилин і ми будемо на твердій землі.
Потрапляли. Отак достається нам український хліб. Хлопці. Різні ґрунти, різні умови, а ми, ми працюємо. Фермери дуже задоволені агрегатом, бо тут нічого вони не можуть зробити, Kelly їм сподобалось. А ми, ми маємо таку проблему. На полях є отакі речі. Тому набираємося терпіння, зараз ми виїдемо.
Ну, як бачите, агрегат може працювати в перезволожених умовах, і це не просто рекламний хід, бо видно, що працюємо в суперзволожених умовах. Є ще можливості зменшити тягове навантаження шляхом перекидання передньої батареї дисків пасивною стороною назад. Тоді зменшимо і тягове навантаження, і це вплине також на розхід палива. Варіацій для, для Kelly є, ну, просто нереально багато. Враховуючи велику кількість органів, які можна для різних умов підібрати, це просто універсальне знаряддя, а для зони Полісся — це мені взагалі здається панацея. Для підсушування, для от, роботи якраз в перезволожених ґрунтах, коли е, ґрунтові води залягають дуже високо. Ми тут запускаємо зараз повітря, і я думаю, що завтра або післязавтра тут можна вже буде посіятися спокійно.